Бажаю здоров'я. На зв'язку 40-ва бригада берегової оборони. Сьогодні в рамках рекламно-інформаційної кампанії 40-ї бригади берегової оборони ми у місті Миколаєві розгорнули роботу мобільного пункту рекрутингу, де мешканці міста, а також гості міста Миколаїв мають можливість сьогодні ознайомитися з умовами служби у 40-й бригаді берегової оборони корпусу морської піхоти Військово-морських сил України. Ми запрошуємо у нашу бригаду. Наша бригада молода, проте досить досвідчена та одна із найкращих бойових бригад системи військово-морських сил України. Ми пропонуємо посади операторів БПЛА, водіїв, діловодів, стрільців, гранатометників, кухарів та інших. У нас постійно діє телефон відділення рекрутингу 40-ї бригади берегової оборони 066 052 10 40. Борони свій берег разом з нами. Слава Україні!